Миколаївське село оголосило війну постачальнику газу. Понад 200 мешканців Шевченкового ще торік отримали повідомлення про борг від кількох сотень до тисячі більше гривень. Люди обурені, адже за газ сплачували вчасно. Та у Миколаївгазі наполягають: помилки немає, а що хтось не згідний, нехай переїздить до офісу і будуть з'ясовувати. Селяни на аудієнцію їхати не захотіли і борги сплачувати відмовилися. Тепер сторони конфлікту спілкуються винятково на підвищених тонах.
Мешканці села Шевченкове бойкотують Миколаївгаз. Наприкінці минулого року більше 200 селян отримали повідомлення про борги від кількох сотень до більше тисячі гривень. Люди обурені, за послугу сплачували вчасно, тому платіжки зігнорували.
Я не такий бідний, щоб їх не сплатити, але, вибачте, грубо скажу, лохів з нас теж робити не дуже красиво.
Ось за лютий місяць
Пенсіонерка Раїса Турчинович стверджує, Миколаївгаз не вперше грішить безпідставними квитанціями. Більшість з них потім виявляються помилковими. На з'ясування йде чимало часу та нервів. Тож після повідомлення про борг у 400 гривень пенсіонерка звернулася до територіального представництва Національної комісії регулювання електроенергетики України. За розрахунками її фахівців, сплатити потрібно лише третину виставленої суми. У Миколаївгазі жінку навіть слухати не захотіли.
Я згодна з цією сумою. Якщо ви не згодні, дайте мені оці розрахунки, докажіть, що ви праві. Я з грошима, я зараз заплачу все. Ніхто при мені не відкрив комп'ютер той.
На зборах селян представник Миколаївгазу пояснив, з розрахунками наплутали контролери. Люди сплачують за газ до 25 числа, а лічильники перевіряють наприкінці місяця. Тож різниця у показниках, що набігла за кілька днів, і є сумою боргу.
Не согласен, пожалуйста, в свое отделение. Они предоставят свои платежные документы и определятся, действительно ли есть у них задолженность или ее нет. Может быть, там ошибка, я же говорю, банк не перечислил деньги или же зачислили данные деньги по какой-то причине на другой лицевой счет.
На помилках Раїси Турчинович селяни навчилися і вирішили не їхати за перерахунками до обласного центру. Протистояння з монополістом – справа завжди програшна, скаржаться селяни. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ICTV.